Послухайте, Ісус сьогодні хоче звільнити тебе від цієї брехні, хоче звільнити від цієї темряви, яка всередині тебе. І Він хоче, щоб ти почув правду. Знаєте, в чому заключається правда? Правда заключається, декілька речей вам процитую. Бог тебе любить. Бог хоче простити твої гріхи. Він уже заплатив за твої гріхи. Бог не хоче тебе засуджувати, Він хоче тебе спасти. І у нього для тебе є нове життя. І давайте ми піднімемось, дорогі браті і сестри. Тому, мій друг дорогий, якщо це відгукується в твоєму серці, сьогодні твій шанс. Сьогодні твій шанс. Не дозволь цій брехні заглушити всередині тебе те світло, що Бог створив від початку. Якщо ти нуждаєшся в Його прощенні, якщо ти нуждаєшся в Його очищенні, якщо ти потребуєш Його свободи, ти потребуєш прощення, прямо зараз залиши своє місце, вийди наперед, ми разом з тобою помолимось. Помолимось, що Господь простив, що Господь очистив. І знаєте, чому потрібно вийти наперед? Тому що в Слові Божому написано, коли устами своїми визнаєш Ісуса Христа в своєму серці, то Бог воскресив Його з мертвих, щоб Бог його воскресив, ти спасешся. Якщо визнати Його перед людьми, я визнаю вас перед Богом. Бог каже, такий маленький крок потрібно зробити. Вийти, покаятися і все. І Бог хоче змінити абсолютно твоє життя. Тому не соромся, якщо ти на цьому місці, знаєш, що Бог любить тебе. Бог хоче простити тебе. Бог хоче очистити тебе. Якщо ти знаходишся на балконі, проходьте ближче сюди. Да. Не соромтеся, послухайте, всі проходили ці кроки. Всі, можливо, колись боялися. Але знайте, що є Господь, який сильний, який здатний простити, очистити тебе. Бог здатний дати тобі нове життя. Тому якщо, можливо, хтось ще в малому залі, хтось на балконі, хтось під балконом, і в тебе ще є сумніви, знай, що саме сьогодні день спасіння, день прощення. А можливо, ти давно вже в церкві і думаєш, мені так соромно признатися, що я вже давно в гріху знаходжусь. А Бог каже, слухай, можливо, люди тебе інколи можуть засудити, але знай, навіть написано, що я не прийшов, Ісус каже, щоби засудити цей світ. Я прийшов, щоби спасти цей світ. Твоя свобода, вона дорожче за твій страх. Просто знай, що Господь тебе любить, Бог хоче тебе спасти, і Бог хоче тобі дати спасіння і нове життя. Амінь. Тому знай, що Христос тебе ніколи не відштовхне, бо Він тебе любить, Він хоче зробити тебе вільною. Тому, дорогі мої, хто хоче сьогодні помолитися, можливо, хтось ще вагається, хтось ще стоїть. Давайте ми привітаємо ще. Є люди, які хотіли би.
Ви знаєте, я звичайна людина, і я не зву до себе. Я хочу, щоб ми просто разом помолилися перед Господом. Я буду говорити слова, а ви просто від щирого серця повторюйте їх за мною, але до Господа. І вірю, що прямо зараз Він зробить чудо у вашій душі, у вашому дусі. А ми, Церква Божа, підтримуємо їх. Давайте ми помолимося разом. Дорогий Господь, я визнаю, що я грішний. Я каюсь у всіх своїх гріхах і прошу Тебе, прости мене і очисти. Я відрікаюсь від усякого гріха, від залежностей, від хвороб, від прокляття. І я приймаю прямо зараз Твоє прощення і Твою любов. Ісус, стань моїм Господом і Спасителем. І я дякую Тобі за нове життя сьогодні. Амінь. І давайте ми, церква, помолимося зараз за них. Господь, дякую, Господь, Тебе за моїх чудових друзів, які Ти побудив серце для того, щоб прямо зараз покаятися перед Тобою, отримати шанс і отримати це спасіння, Господь. Я прошу Тебе, благослови їх. Благослови все їхнє життя, їхні сім'ї, їхні роботи, Господь, де б вони не були, все їхнє майбутнє. Я прошу Тебе, Ти сам оберігай їх, благословляй, нехай у всьому прославиться Твоє святе ім'я. Амінь. Слава Господу, давайте ми привітаємо. Буквально залишитесь на хвилиночку. Хочу сказати, що ви дійсно сміливі люди, тому що це визнали перед людьми. Знаєте, що Господь вам сьогодні дав нове життя. Пару порад, і далі ви будете знайомитися з нашими служителями, вони вам вручать Євангелія. Знаєте, прості декілька порад. Просто відвідуйте церкву, спілкуйтесь з віруючими людьми, не соромтеся Христа. І знайте, що це початок вашого шляху, і ваше життя буде з кожним днем ставатися краще і краще. Нехай Господь вас благословить.